На які продукти найбільше виросли ціни, що вас просто шокує? Це білокачана капуста, вона прилічна, може вартувати. М'ясо якщо... плюс-мінус ціна тримається. В принципі, все повинно рости. А чому ви думаєте, що повинно все рости? Ну, тому що ситуація У нас така погана. Яйця, так, да. подорожчали. м'ясо. Звичайно, курятина коштує 200 гривень. Та яйця я взагалі мовчу, вони як золоті. Особливо биться яйця. Рибу. Найдорога риба це в мене хек. Mm -hmm. На більше не вистачає грошей. І цього на 170 гривень. Катопля. Восени почала дорожчати. М'ясо, крупа, хліб, який вчора був одне, завтра інше, післязавтра щивий інше. А скільки ви витрачаєте в місяць на продукти? Ну, приблизно тисяч сім. Три три з половиною. Тисяч п'ять. Вісім да, десять так. 10 тисяч, ти від всього відмовляється. Я пенсіонерка, і від цього відмовляється. Бо зараз я не можу розпулітися за кровати.